Нові можливості, дружня атмосфера та викладачі, які допомагають розкрити потенціал кожного. Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського відкриває двері для майбутніх учнів та запрошує на навчання. Чим особливий цей ліцей та чому саме тут варто здобувати освіту, дізнаєтеся далі.
Один із найдавніших навчальних закладів в Україні, Коломийська гімназія імені Грушевського, зараз ліцей, запрошує учнів п'ятих і десятих класів на навчання. Тут їх зустрінуть досвідчені вчителі з усіх предметів. Тут зможуть дітям допомогти себе відкрити у науці. А ще у нас є унікальні гуртки. Гурток черлідингу займає призові місця, зокрема цього року ми мали перше місце на всеукраїнському конкурсі у Києві. Унікальний духовий оркестр також є свідченням того, що діти себе можуть знайти.
Привіт, друже! Якщо ти зараз у четвертому класі і трохи хвилюєшся перед великими змінами, не переймайся. У нашій гімназії тебе зустрінуть з посмішкою, підтримкою і цікавими уроками.
У нас не просто вчаться, у нас досліджують, грають, розвиваються. Є спортивні секції, творчі гуртки. Кожен знайде своє.
В нашій гімназії діє учнівське самоврядування вже не один рік. Воно поділяється на різні відділи, в якому кожен може знайти напрям, в якому хотів би розвиватися. Також наше самоврядування бере участь у різноманітних заходах та створює свої.
Наш навчальний заклад дає можливість кожній дитині розвивати себе, розвинути свій талант. Ми підтримуємо обдарованих дітей, систематично працюємо з ними. Гордимося нашими неймовірними досягненнями у другому та третьому етапах Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, міжнародному конкурсі імені Петра Яцика та імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому щиро запрошуємо учнів п'ятих класів на навчання до нашого закладу.
Ти станеш частиною великої гімназійної родини, а ще тут легко знайти друзів і ніколи не буває нудно.
Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе. Пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, чиї і в яким домі ви народилися. Мелентій Смотрицький. Приходьте до нас і будемо разом досліджувати український родовід.
Твій шлях до успіху починається тут. Обирай розвиток, обирай Грушевського.
Чекаємо тебе в нашому п'ятому класі. Приєднуйся до нас.
Отож запрошуємо вас прийти до нас на навчання у п'яті і десяті класи, і ми допоможемо дітям вибрати своє майбутнє.